Друзі, вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні у нас буде тема «Хто або що поспішає у твоє життя?» Хто або що поспішає у ваше життя, да? Подумайте про себе, пишіть у коментарях, як ви тримаєтесь сьогодні. Да? Ми ж українці, ми тримаємось потужно, і хай там що. Сьогодні один варіант і дивимось, хто або що поспішає у наше життя. Дев'ятка жезлів. Я скажу вам, донедавня і навіть зараз ви намагаєтесь втриматись на плаву, да? Ви з чимось боретесь, боролися і будете боротися, бо ви така натура. Не те, що войовнича, але за своє ви будете стояти просто горою. Да? Ви на кожному випробуванні просто як кіхтики точите, да? Як котик той або кішечка. Ну, правильно, лицар Пентаклів. У вас молода душа. У вас, скільки б вам років не було, молоде і тіло. Ви, можливо, займаєтесь постійно а, фізичними вправами, якісь фізичні навантаження. А емоційно, енергетично ви молоді завжди. Хто мене дивиться туди, ну, мене такі і дивляться люди. Ви можете бути у сім'ї, сім'я е, така вам доволі таки підтримка і фінансова, моральна, енергетична, є таке, да? Пишіть. Ну, якщо чуєте, що геть не ваше, переходьте на інші відео на каналі, але я б радила послухати, що далі. І так, це опис, який ви є. Давайте ж дивитись, що йде у ваше життя або хто. Картка пакувальниці, да, ну, вона є, от, наприклад, мені зустрілась лише в цій колоді ця картка. А, дивіться, доволі таки цікава карта. Я би сказала, що вона не всім і не завжди може й випасти. Про що це говорить? Що ви неординарна особистість, за вами є Якісь люди, які дійсно вас підтримують, і це не завжди люди із світу а, яві, да? Ну, як це пояснити? Не із цього світу є ті, хто духи а, пращурів є також, і вони дуже-дуже вас підтримують. Тут навіть вони б сказали, всіх ворогів твоїх запакуємо. Ну, можливо, це <laughs> дещо грубовато, але це якось так. Що іде у ваше життя? Тобто навіть сьогодні можуть снізойти ваші духи пращурів ваших. Ну, не лякайтеся, це є і це звичайна справа, але не всі це знають і розуміють. Паж кубків, якісь приємні можуть бути пропозиції на сьогодні. Не лише на сьогодні, а взагалі, да, на найближчий період, які то у когось навіть на весілля, да, приглаш... пригласять вас, у когось на зустріч, приємні якісь зустрічі, для когось несподівані, дев'ятка кубків. Але є тут така й порада, не дуже е, там, не зловживайте. Да? Дійсно така є порада, не зловживайте, щоб ви з ясністю сприймали цю дійсність, да? Щоб не була у вас якась затьмарена свідомість. Так, ну і тут імператор. Ну, мені показують, що будете триматися добре, да, на ногах цей найближчий період. І прямий такий тут посил для дівчат, наприклад, що йде такий важливий у вашому житті чоловік, чи ви його вже знаєте, для декого це показують вашого чоловіка, для декого це новий. Ну, давайте подивимось. От якщо ви не одружена, не заміжня або не в парі, а, так, іде для чого? Бути з вами разом для яких-то моментів щасливих, пристрасних, да? Можливо, у вас з вашим чоловіком будуть якісь такі відновлення почуттів. Да? Тут показують, що були якісь незрозумілі моменти, можливо, навіть ви були в тому, як в ссорі, да? А, можливо, на відстані і якось мало спілкувались, чи взагалі не спілкувались. Так ось це вже відходить, да? Давайте прибираємо, заперечуємо. Так, да, в мене помічниця. Так, всі потребують уваги, да, нашої уваги. І е, тут показано, що буде багато у вас уваги, да, такі потужні приходять енергії до вас.
От. Ну і сама фортуна, дивіться, нарешті, можливо, давно вам в чомусь не везло. Тепер вам буде просто фортить, як то кажуть. Причому у таких важливих справах вашого життя. Ну, все, навіть білий тут котик. Шістка пентаклів у грошах почне фортити. Причому це такі заслужені винагороди, не просто так, що там звалилося це з неба. Да? Ви за це могли боротися, заробляти, вкладатися як-то в це фізично, енергетично, фінансово. Да? Ну, імператриця. А тепер дивіться, яка цікава вимальовується у нас ситуація. Хто а, не міг знайти пару свою, той знайде. Да? Вибачте, у мене тут штатив трішки хитається. У мене тут помічник примостився. Помічниця, да? Так, а, давайте подивимось, що ще йде. Так, що ще йде? А, дещо зруйнується навіть. Такі потужні енергії, що дещо зруйнується. А давайте подивимось, що. А зруйнується, дивіться, а, якась особистість. Ага, тепер мені зрозуміло. Якась е, вражда, да? Тут йде протистояння королева пентаклів і королева мечів. А, так от, показують, що якщо хтось на вас, е, якась жінка, да, могла а, дуже як то агресувати, дуже е, як то нездоровим чином ставитися, то тут це вже руйнується повністю, йде в минуле. Прибираємо, заперечуємо. А що це за жінка? Ну, ви, можливо, самі навіть здогадаєтеся, але ми можемо а, тут викласти, подивитись на цю особистість, звісно ж. Ага, ну вона висувала якісь постійно а, требування, звинувачення у ваш бік. Угу. Ну, просто доводилось постійно якось захищатися від неї, якось постійно якесь протистояння було. Да? Так, тут карта навіть. І яким-то дивним чином, да, що це з нею трапиться, що перестане? Людина могла передивитись свої якісь по життю пріоритети, свої вчинки якось передивитись, да? Ну, люди змінюються, моя така думка. Можливо, навіть а, у когось ви просто уїдете і перестанете це спілкування, перестане. У когось е, щось пов'язане з дітьми, да?
Будуть якісь події, пов'язані з дітьми, сімка жезлів. Що це у нас, до чого це? Четвірка кубків. Так. А, там, де ви не були впевнені в чомусь, ви зможете подивитись з більшою впевненістю. Ну, от якось так, просто у всіх різні ситуації. До речі, кому треба передивитись індивідуально вашу ситуацію, більш концентровано, да, на ваших моментах життя, пишіть на Viber або Telegram ес ем ес і замовляйте індивідуальний перегляд, да, на таро. На таро або відливочки з коригуванням ситуації вашої. Да? Так, шістка кубків. У когось от уже йде у ваше життя зустріч з ким-то, кого ви давно не бачили. Приємні такі енергії. Да. У когось з дітьми, з дітьми, да. Подаруночки якісь будуть, чи вам, чи ви подаруєте. А вісімка мечів, це до чого в нас? Так, хтось е, не може проявлятися в повній мірі, як би хотілося, кохання. Ага, хтось на вас може ображатися, тут показують, і з-за цього не може проявлятися так, як хотілося б. А, некий король мечів тут, е, ну, чоловік може бути військовим, а, а може бути інтелектуальної такої спеціальності, професії. Чому людина не може проявлятися? Тобто ви до людини з... Угу. А, ну, хотів би проявлятися з хорошими почуттями, але не може. Але ваше добре слово, да, створить дива, поміняє цю ситуацію. Тобто людина також зміниться. Якщо ви, да, хто був ось у яких-то замкнених енергіях, не міг нормально а, якось спілкуватись, настане легкість. Да, прибираємо, заперечуємо ці важкі енергії, прибираємо, заперечуємо. Настане легкість, ви знайдете спільну мову і знову ж таки закри... якесь, а, дуже важко з ким-то налагодити спілкування, тут показують. А ну, чи... Да, через Верховний суд. Тут втручаються вищі сили, тут дарують оцю легкість спілкування і можливість, бо тут є а, почуття. Це може бути хтось із рідних, навіть не обов'язково в парі. Це а, дійсно тут люди люблять, це ваші близькі. Так, прибираємо, заперечуємо ті важкі енергії. Ну, що ще буде, що у ваше життя йде?
Маг, можливість діяти, можливість, тут знову такі важкі, багатенько мечів. Якісь моменти важкі були у вашому житті, не давали просто діяти, хтось як закривали, блокували. Давайте прибираємо, заперечуємо. До речі, кожен мій таро-розклад є коригувальним в тому сенсі, що ми а, коригуємо ситуацію, виправляємо її, покращуємо. І хай буде так. Так, з ким ви там не могли знайти спільну мову, якось налагодити спілкування? На людині, можливо, якісь впливи були, навіть вплоть до магічних. Десятка мечів, та жезлів, точніше, це, ну, це страшне, це щось неодноразово на людину впливали, можливо, якось ментально, можливо, якось в розмовах, якось діяли. Да? Це чиясь робота, що ви не могли нормально спілкуватися. І що буде далі? А далі буде вже легке спілкування, вже зможете нормально. Паж мечів. Хоча деякі енергії ще присутні. Ну, це може бути хтось з дітей. От я прямо бачу таку ситуацію, що хтось з дітей все ж таки таких енергій. Ну, тут наступить, настане ясність, прояснить ті темні моменти. Тож давайте приберемо і цей останній меч, скажімо так, роздору. Останній меч роздору, і щоб настала ясність, щоб е, все було, всі були в достатку і в задоволенні, скажімо так, да? І буде так, да? Сила. Ну, подивіться, які е, тепер гарні, красиві, потужні карти. Давайте і місяць цей приберемо. Маг, сила, сонце, да? Дуже-дуже це так знаково. Дев'ятка пентаклів, також наповненість, достаток, да? Ну і ітог який, хоча тут уже і так дуже сильно, Верховна жриця, в когось здібності розвиваються просто потужно. Зберігайте спокій і тишу, як то кажуть, да? Ой, дивіться, яка гарна, гарненька карта, помірність. Хай е, це, це як мир, да? Помірність, від слова навіть мир, тут напрашується таке слово. І тут вже білий котик, висвітлений котик, да? Янгельський такий котик. Хай у вашому житті вирують лише такі лагідні, мирні, приємні енергії. На цьому навіть хочеться закінчити, але ще одну карту витащу.
Король жезлів. Ну, дивіться, тут, можливо, дорослішання таке, да? Якщо навіть справа або дітей стосується, або а, навіть когось з дорослих, наприклад, чоловіка, да, вашого, зрілість настає, дорослішання. Людина прокачала свої, свої а, всі моменти в житті, да? Е, починається якесь розуміння, починається якийсь ріст, ріст духовний. Да? Ви скажете, ну що це такі високопарі слова? А ви просто побачите по життю. Людина дуже багато чого вже досягла. Ну, я так думаю, що це і вас стосується, в плані, що це ви, можливо, да? Я не знаю, хто мене дивиться тут, молода людина, та, о, яка лише розвивається зараз, або постарша людина. Це і вас стосується, і ваших близьких. Тобто для когось більше відіграється, що це саме про вас, а для когось е, хтось із ваших близьких. І те, і інше буде лише в плюс для вас, да? От для тих, хто дивиться. І я вам дійсно бажаю всього-всього самого найкращого, потужних е, таких енергій, е, харизми вам бажаю. <laughs> Да. Ну, чомусь це слово прийшло, можливо, того, що слухала недавно колегу, там це слово, да? Воно ж все ж у повітрі. Ми ці слова, всі ці, вони е, вирують, да? Десь ми щось почули. Тобто наші думки формуються, і цей потік, який йде до нас, також завдяки і іншим людям. Ми не відірвані, да? Ми не, не десь на необітаємому острові, що до нас нічого не долітає, ніяка інформація. Ми, тим більше, от в епоху інтернету це все е, у повітрі, і ми всі взаємодіємо один з одним. Тож, мирного неба, головне, щастя, достатку і, звісно ж, кохання нам всім. До нових зустрічей. Пишіть, не забувайте коментарі, ставте вподобайки, якщо подобається відео, поширюйте, адже ну, комусь іще буде цікавим подивитись і дізнатись, що буде, що е, іде в ваше життя. Ну, в їх життя також. До нових зустрічей, мої любі!